Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку про маленького паровозика Томаса, який дуже полюбляв кататися по своїй залізній дорозі.
Уї, уї, накінець я приїхав в великий район. У, який спуск! Який міст великий!
Томас полюбляв кататися своєю залізною дорогою і вдень, і вночі. І дуже йому це подобалось, тому що він паровозик.
Уй, уй,
А ще в нього був молодший братик Томасик, який теж любив кататися, але на сьогодні він уже так заморився, тому він уже стояв і відпочивав, спостерігаючи, як старший брат Томас ще докатував пару таких от кружечків по своїй залізній дорозі. А маленький Саша за ними спостерігав, оскільки це були його одні з найулюбленіших іграшок.
Уй, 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 який спуск длинный. Длинный, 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 длинный.
Довгий.
Довгий, довгий, довгий спуск. Довгий, довгий верх. Уй, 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 дуже быстро. Мабуть, мені надо.
По маленькому місточку чух-чух-чух, чух-чух-чух. Так робив маленький Томас. Чух-чух-чух, чух-чух-чух. Ту-ду! А потім знову на маленький місточок. Ту-ду! Шух! І скотився маленький Томас. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А потім його чекав привал. Я думав, буде привал. Ні, він далі полюбляє кататися. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ой, який веселий міст. Ой, великий.
Я веселий Томас.
Я веселий Томас. Я веселий Томас. Я веселий Томас.
А може, до нього приєднається ще трішечки маленький братик Томасик. Може, він трішечки покатається зі старшим братом. Трішки. Один маленький кружечок.
Вибач, ну в тебе не хватає енергії, братик молодший.
Ну, може, один маленький.
Ну, Добре, Добре, один кружок і все.
Зовсім трішечки. Капелечку.
Тільки ти хочеш, я тебе підштовхну?
Давай.
Я веселий Томас, я веселий Томас, я веселий Томас, а я його брат Томасик. Єй!
Єй. Ні.
Ой-ой-ой-ой-ой. І наздоганяй, брате, наздоганяй.
Ой, я тебе почти. Це кружечок.
Допоможеш?
Кружечок вже вийшов.
Все, я буду відпочивати, а ти можеш ще покататися.
Уй, уй, уй. У, це міст такий коротенький, а чого? Ну, це такий. О, різнокольорові рельси. Сірі.
А ще вдень Томас полюбляє кататись так само по залізній дорозі і чіпляти за собою вагончики і розвозити різну продукцію.
Сині. Уи, уи, уи. О, оце наший. Це моє ім'я Гу-гу. На ті рельси намальовано. А це Томас. Во-во-во-во-во.
І маленький Томасик.
Так, в мене є брат. Я так радий, що приїхав цей великий район. Бо він був, а перший був легший.
А хто нам побудував таку велику залізну дорогу?
Я не знаю, це будівельники, мабуть.
Будівельники? Будівельники, які будують залізну дорогу?
Ну так, мабуть.
Клас! Мені здається, що в мене теж уже потихенечку сідає батарейка, бо мені теж потрібно відпочивати.
Сили, сили.
Мені теж потрібно відпочивати, помити колеса, змазати підшипники.
Саша, давай я тебе сьогодні спати
Уї-уї-уї,
Сань.
ні, не хочу.
Чого?
Фух. Мабуть, ще один кружечок і треба буде теж відпочивати, бо вже я заморився.
Воу-воу-воу. Ще два кружечка мені можна.
Бо вже я заморився цілий день кататися. Цілий день катаюся.
Уи-уи-уи. Воу-воу.
Але мені так подобається. Мабуть, завтра зранку поїм кашу, помию знову колеса і буду знову кататися на цій чарівній залізній дорозі. Ти як, Сань, згоден зі мною?
Згоден. І я згоден. Уи-уи-уи-уи-уи.
Уи-уи, уи-уи.
Два кола я вже проїхав, зараз я проїду ще зовсім трішечки. І буду вже відпочивати, бо мій маленький братик Томасик уже, мабуть, зовсім заморений і спить-спить. Чи Томасик уже спить маленький? Томасик, мабуть, уже колеса помив, почистив, підшипнички змазав, вугіллям заправився. А Саша малий вже заправився кашкою? Сань, ти кашкою заправився?
Да. Уи-уи-уи.
Супер! Залишилось тільки помитися і почистити зубки. Правильно?
Правильно.
Це вже третє коло, яке проїхав Томас. І, мабуть.
Так як тут глушити двигун? О, ось. Ну що?
Ставь мені ключі біля голубя. Напроти.
Пап, скажи, вот сказке конец, а
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ми продовжимо нашу чарівну казочку завтра. Добре?
Добре.
На добраніч, хлопчики та дівчатка.